Колядки – це яскравий феномен народної культури, який переважає у слов'янських народах. Серед східних слов'ян колядки є найбільш поширеними серед українців, і саме вони зробили колядки світовим надбанням. Давайте разом зануримося у магію українських пісень та відчуємо дух Різдва. Колядки зародилися задовго до християнства. Найстаріші тексти колядок датуються сьомим-восьмим століттями. Наші предки-язичники святкували свято Коляда в період зимового сонцестояння. Це час, коли найдовша ніч переходить у поступове збільшення світлового дня, що символізувало відродження сонця і нового року. Святкування, що передували сучасним колядкам, супроводжувалися піснями, які прославляли сонце як джерело життя, символ відродження світла, перемоги над ніччю, добра над злом. У таких пісень часто фігурували символи небесних світил – сонця, місяця та зірок. Наприклад, в одному з найдавніших колядок збереглися слова про створення світу.
О, як же було із прежде віка, ой, дай Бог.
З однією з ключових фігур язичницьких колядок був Дажбог – це слов'янський бог сонця. Пісні супроводжували обряди, які мали забезпечити гарний врожай, захист від злих духів та злагоду в родині. В українській міфології існує цікава легенда, згідно з якою коляда – це богиня, яка щороку в найдовшу ніч народжує нове сонце, сина Дажбога. Це відбувається на землі. У коляди є вічний ворог – Мара, яка постійно переслідує її, намагаючись завадити народженню сонця та встановити вічну ніч і зиму. Однак коляда перехитрує Мару, перетворюючись на козу. Тому в багатьох українських регіонах традиційно колядують з обрядом водіння кози. Язичники намагаються захистити новородженого Бога. Після цього вони ходили від хати до хати, сповіщаючи людей про народження нового сонця. Вони носили його зображення з собою, як зараз у вертепі носять з собою зірку. У десятому столітті після прийняття християнства на Русі язичницькі традиції інтегровані в нову релігійну культуру. Колядки набули біблійних мотивів і почали працювати на честь народження Ісуса Христа. Замість поклоніння сонцю в текстах з'являються згадки про Віфлеємську зірку, святе сімейство, пастухів, є навіть колядки, присвячені Святому Миколаю. Це поєднання старих і нових вірувань зробило українські колядки унікальними, хоча вони зберегли християнські символи в християнському контексті. Наприклад, колядники із зіркою символізують і старе поклоніння сонцю, і нове – зірці, яка привела волхвів до Христа. Колядки співають під час святкових обходів оселі, прославляючи народження Христа та благословляючи дім господарів.
Починають колядувати на святвечір, а закінчують на Водохрещення. Колядки мають релігійний мотив – величання народження Ісуса Христа, Його як Божого Сина, Спасителя людства, оспівування Діви Марії, яка народила Спасителя і святої родини, шанування ангелів, пастухів і волхвів. Символи українських колядок багатогранні. У колядках Ісус постає як символ любові, милосердя та віри у спасіння. Діва Марія – символ чистоти, духовної краси та святості. Ясла – символ смирення і скромності, адже Спаситель народився не у палаці, а в убогих умовах. А Віфліємська зірка – це провідник і символ божественного світла. Дзвони – це символ божественної присутності та гармонії. Також колядки мають світський мотив. Вони відображають народний побутовий характер і соціальні взаємозв'язки в громаді. У колядках часто згадуються події чи проблеми, які хвилювали людей у той час. Також соціальні ролі та обов'язки. Наприклад, колядники можуть прославити працю та зусилля, які сприяють добробуту і процвітанню. Світські символи мають свої окремі важливі значення. Сонце, місяць і зорі символізують гармонію світу, світло, тепло і порядок. У деяких колядках вони уособлюють родину – сонце батька, місяць матір, а зорі дітей. Дерево життя – це символ світобудови. Птахи є посередниками між світом людей і світом богів, які несуть звістки. Колосся та хліб – символ родючості, добробуту і процвітання. Господар і господиня символізують добробут, сімейну ціну та порядок у домі. Їх часто зображують як центр родини, який забезпечує гармонію і процвітання. Кінь – символ руху, сили й достатку. У багатьох колядках кінь асоціюється з господарем дому, його працею та успіхами. Червона калина – символ краси, молодості, родової пам'яті та національної ідентичності. Релігійні колядки спрямовані на виховання духовності, а світські – на підкреслення земного добробуту, традицій і обрядової радісності. Окрім колядок, в Україні співають також інші обрядові пісні впродовж зимових свят – щедрівки й засівалки. І хоч у наш час ці поняття переплелися і перейняли риси одне одного, і їх всі називають колядками, але у кожного з них фактично є своє призначення. Колядки виконують на Різдво, щедрують напередодні Нового року, а засівають вже в перший день Нового року. В колядках прославляють народження Христа, а щедрівками бажають добробуту родині, багатого урожаю тощо.
Засівалки за змістом схожі на щедрівки, однак їх співають вранці, на свято Святого Василя. Це чітко відображається в текстах. Якщо у щедрівках є постійне повторення слів про «добрий вечір» або «щедрий вечір», то в схожих за змістом та побажаннями засівалках повторюється «сію-сію, посіваю» та подібні слова. Адже саме вранці на Новий рік традиційно хлопці засівають зерном хати сусідів та родичів, приспівуючи відповідні обрядові пісні. Цікаво, що перші колядки виконувалися тільки групою чоловіків, хлопців-колядників. Щедрівки виконувалися тільки жінками, дівчатами, колядницями, а засівалки виконувалися дітьми з проханням винагороди, пісні, що супроводжували обхід з козою. В наші часи першими зазвичай йдуть діти. Потім починають колядувати вже дорослі парубки, які вже ходять прямо з зіркою та дзвоником. Зірку роблять з дерев'яної обичайки та тоненьких дощечок, шалівок. Зірка декорується кольоровим папером і стрічками. Всередині образ народження Христа. Потім також йдуть і дівчата. Дівоча ватага ходить з ліхтарем, що має вигляд місяця або зірки. Ліхтар дівчата носять не в руках, а прив'язують до довгої тички, щоб здалека було видно, як вони наближаються, створюючи чарівну атмосферу свята. Часто колядки супроводжуються театралізованими виступами, такими як вертеп. У народному середовищі вертеп мав назву шопка. Вертепні вистави – це театралізоване дійство, що спочатку виникло як ляльковий театр. Вони з'явилися у другій половині сімнадцятого століття в середовищі студентів Києво-Могилянського колегіуму. В них колядники відтворюють сцени з народження Ісуса, часто додаючи побутові або сатиричні елементи. Господарі, у свою чергу, приймають колядників із вдячністю, частуючи їх символічними подарунками – калачами, солодощами або грішми. Колядники раніше одягали маски тварин чи духів, які з танцями та співами обходили усі двори. Зазвичай це була група з шістдесяти людей. Серед них був провідник, чинальник чи береза, який відігравав головну роль, виконував основну частину творів. Був також і скарбник, міхоноша чи виборець, який збирав дари, та інші колядники і музиканти. Колядки традиційно мають короткі й прості мелодії, які складаються з обмеженого набору нот. Така структура дозволяє легко запам'ятовувати пісні і виконувати їх навіть без спеціальних музичних навичок. Мелодії традиційно зберігають урочистий і гармонійний характер, що відповідає святковій атмосфері. Вони складаються із заспіву, власне колядки, приспіву та по коляді. Ритм колядок часто стабільний і рівний, що створює відчуття спокою та гармонії. Віршований текст часто включає повторення, яке може бути як в окремих словах, так і в цілих рядках чи строфах, що допомагає творити чіткий ритм, який підтримує музику та робить пісню більш запам'ятованою.
Колядки, як правило, забезпечуються хором, що є невід'ємною частиною їхньої структури. Хорове виконання надає пісні особливої глибини і святкової величі. Спільний спів створює атмосферу єдності. Хорове виконання може включати різні тональності голосів, що збагачує звучання колядки. Спів колядок постійно супроводжується музичними інструментами – скрипкою, цимбалами, бубонами, сопілкою, створюючи атмосферу єдності й піднесення. Цей обряд часто супроводжується танцями, яскравими костюмами та інтерактивними сценами, залучають учасників і глядачів до активної участі, створюючи атмосферу єдності, радості та святкового піднесення, яке об'єднує людей навколо спільних цінностей. За обробку й відновлення колядок брались видатні композитори Микола Лисенко, Станіслав Людкевич та інші. Виконавці колядок традиційно називають колядниками, а виконання колядок – колядуванням. Українські колядки мають регіональні варіації, які розробляють спеціальні мелодії та різні стилі виконання. Вони відображають місцеві традиції та вплив сусідніх культур, створюючи унікальні музичні особливості. Наприклад, на Галичині колядки забезпечуються з багатьма голосами, що демонструють вплив західноєвропейської хорової традиції. На Закарпатті часто мають мелодійні звороти, притаманні угорській та румунській культурі, а на Буковині можна почути інтонації, близькі до молдовських. Колядки Слобожанщини мають широкий спектр мелодій, які часто набувають гучного звучання. У порівнянні з гуцульськими та галицькими, мелодії східноукраїнських колядок є більш спокійними та розлогими, а їхні мотиви передають відчуття простору, характерного для степової місцевості. Щедрик – одна з найвідоміших колядок в світі, яка має потужну історію та значення. Ця пісня має глибокі корені в українській фольклорній традиції. Щедрик створив композитор Микола Леонтович для його хору на початку двадцятого століття. Світову популярність колядка здобула після виконання Української республіканської капели під керівництвом Олександра Кошиця під час їхніх гастролей у Європі та С Ш А в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому — двадцять перших роках. Більшість людей знають цю колядку за англійською версією, відому як Carol of the Bells, яка була створена в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році американським композитором українського походження Пітером Вільховським. Він написав англійський текст, який асоціював мелодію з дзвонами, що дзвонять на Різдво. Таким чином, адаптуючи пісню до західної різдвяної традиції, Carol of the Bells швидко набула популярності в С Ш А і стала невід'ємною частиною різдвяного музичного репертуару, часто виконуючись у фільмах, телешоу тощо. Текст Щедрика описує приліт ластівки, яка символізує весну, відродження та процвітання. У пісні йдеться про щедрий рік для господаря дому, багатий урожай, збільшення худоби та добробуту у родині.
Ластівка в народних віруваннях асоціювалася із захистом дому та щастям. Щедрик став неофіційним символом Різдва у багатьох країнах світу. Його виконують професійні хори, симфонічні оркестри та сучасні музичні колективи. Існують десятки інструментальних та вокальних аранжувань цієї пісні, зокрема джазові, рокові та поп-версії. У двадцятому столітті під час радянської епохи колядки заборонялися як релігійний атрибут. Якщо хтось колядував, то ті люди одразу підлягали арешту. Але колядувати не перестали, просто робили це таємно, прямо як перші християни. Відкрито могли колядувати різні діаспори, які вводили український спів в Європу, Америку тощо. Радянська влада вирішила створити своє найголовніше свято – Новий рік, який повинен був повністю замінити усі різдвяні свята. У січні тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в різдвяний час, тобто в спеціальний для цього час, радянська влада арештувала знаменитих українських діячів, тим самим ще раз наголошуючи, що Різдва не існує. У вісімдесяті роки на Західній Україні почали знову відкрито святкувати Різдво, а після здобуття незалежності традиція колядування відродилася повністю і стала невід'ємною частиною святкувань Різдва по всій Україні. Колядки залишаються популярними і донині. Їх співають не лише в родинному колі, але й під час концертів, фестивалів та інших культурних заходів. Колядки можна почути в метро, на вокзалі, на вулиці, де завгодно. Багато сучасних музикантів створюють нове аранжування колядок, які роблять їх популярними серед молоді. Колядки стали настільки відомими, що їх перекладають та їздять з ними не тільки по Україні з турами, а й по всьому світу. У дві тисячі двадцять третьому році вперше за чотириста років пролунала Софійська войовнича колядка, яка була створена в тисяча дев'ятсот тридцяті роки, ще за часів Петра Могили. Вона описує створення світу, будівництво Київського Софіївського собору, війну та перемогу за допомогою вогняного дощу, який з неба посилає Господь. Українські колядки є важливою частиною національної ідентичності, адже вони зберігають історичну пам'ять, символіку та духовність, передаючи ці цінності від покоління до покоління. Діліться в коментарях своїми улюбленими колядками. До зустрічі!